Добрий день, вітаю вас на каналі Life Crypto. Сьогодні буде короткий, але дуже корисний ролик для тих, хто особливо працює без вкладень. Зараз з'явився новий сайт по заробітку Matic без вкладень, але не потрібно відкладувати, тому що такі сайти платять доволі непогано, але не дуже довгий час. Тому не будемо затягувати, переходимо за посиланням під відео і потрапляємо на ось такий сайт. Називається він Polybox. Тут ми абсолютно безкоштовно можемо заробляти криптовалюту matic. Для того, щоб нам почати заробляти, нам потрібен гаманець MetaMask. За допомогою нього ми проходимо тут реєстрацію, просто конектимо його до сайта, обираємо MetaMask, підключаємо наш гаманець і в нас відкривається вже сам сайт. Якщо у вас відразу це все не з'явиться, буде довго прогружатися, просто можете спробувати оновлювати. Якщо включене блокування реклами, відключаєте і все буде працювати. Ну що нам тут потрібно робити? Ми можемо збирати криптовалюту matic кожні п'ять хвилин. Ось бачите ось таку суму. Зараз я вже можу зібрати. Давайте я відразу зберу, натискаємо збір. Далі нам потрібно пройти капчу. І у нас, як бачите, почався збір. Буває таке, що не оновлюється ця шкала, то просто перезавантажуєте сторінку. Ну і тепер щодо того, скільки ми можемо тут заробляти. Як бачите, тут навіть є тіри або пакети, кому як зручніше називати. Зараз ми працюємо на безкоштовну, він приносить нам щодня один matic. Ну це, звичайно, якщо ви будете збирати кожні п'ять хвилин не пропускаючи, ви зможете зібрати за день один matic. І далі вже, якщо ви захочете збільшити свій заробіток, ви можете відкривати ось ці тіри. Бачимо, скільки вони коштують, скільки вони нам будуть приносити, скільки вони працюють. Але я ні в якому разі не раджу вам сюди заносити свої кошти, просто працюємо без вкладень, збираємо, забираємо свій профіт, ну нічого сюди не поповнюємо. Тому що такі сайти вони платять, але не довгий час. І просто якщо ви занесете сюди кошти, ви просто можете не встигнути відбити їх, тому що сайт не пропрацює такий час і ви просто втратите свої кошти. Тому тут працюємо тільки без вкладень. Ну щодо виводу, тут мінімалка в нас нуль п'ять матіка. Можемо просто тут натиснути Withdraw. І як бачимо, тут нам показує, що мінімальна сума виводу в нас нуль п'ять матіка і комісія нуль нуль два матіка. Ну і звичайно потрібно буде мати на гаманці невелику суму матіка для сплати транзакції в самому гаманці. Ну і ось таким простим чином збираємо і виводимо кошти собі на гаманець. Вже раніше ми приймали участь в схожих проектах, говорять, що це навіть той самий адмін.
Ми там збирали B N B та Arbitrum. Щодо B N B я не скажу, що я там тоді щось заробив, а от щодо Arbitrum я доволі непогано зібрав, кран пропрацював доволі довгий час і на ньому вдалося заробити. Також на таких сайтах, хто перший зайшов, так сказати, той і заробив, тому що тут буде таке, що потім почнуть зменшувати, наприклад, кількість matic, яку ми збираємо, або будуть просто залишати ту саму суму, збільшувати час збору. Це так працюють такі сайти, тому ще раз повторюсь, хто перший зайшов, той зможе заробити. Також ви сюди можете запрошувати рефералів, тут десять відсотків від збору вашими партнерами, тут ви бачите своє посилання, діліться з ним з друзями та партнерами і заробляйте ще більше. Так що не буду більше вас затримувати, кому подобаються такі сайти, переходимо, збираємо. Дякую всім за перегляд, кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.